Слава Богу. Хтось помирає, хтось у світ приходить, не народившись, хтось до Бога йде, хтось втратив щось, а інший щось знаходить, хтось гірко плаче, в щасті хтось живе. І так за роком пролітають роки, і так минають дні і місяці. Не встигнемо змигнути навіть оком, як буде іспит в нашому житті. Сьогодні ми від Господа ще маєм благословенний, благодатний час, і плани на майбутнє ми складаєм, хоч невідомим є воно для нас. А завтра може все перемінити, і закреслить те, до чого йшли роки, і змусить нас ту істину збагнути, що все тут швидко плине, гості ми. Та ми живем, й того не помічаєм, складаєм все на тисячі років, та що чекає завтра, ми не знаєм, чи що чекає через кілька днів. А хтось із нас, закривши свої очі, закриє їх, можливо, назавжди. Це буде день, а чи темрява ночі, не можем знати всього цього ми. І ми про це так часто забуваєм. Задуматись не хочемо й на мить, що після смерті теж нас щось чекає, що після смерті також будем жить. Та ось питання. Вічність перед нами й подальшу путь ми склали на землі. Усі, хто з Богом, війдуть в Його славу, а усі інші будуть у вогні. Лиш на землі Господь дає нам право вирішувати, куди підемо ми, чи станем до овечок ми направо, чи будем зліва, куди підемо ми. Нам Бог святий залишив своє слово, і в ньому Він нам чітко розповів про те, що Він прийде вже вдруге скоро, щоб взяти тих, хто для Ісуса жив. Тож вибирай, як маєш ти прожити. Тобі від Бога послане життя, дай Боже вибір правильний зробити, щоб увійти з тобою в майбуття. Хтось помирає, хтось у світ приходить, не народившись, втратив хтось життя, а ти живеш. Отож свою дорогу зумій пройти лиш з Богом, щоб зустріть Христа.